Тема уроку. Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – комунікаційні технології. Комунікаційні технології. Що це взагалі таке? Сукупність прийомів, процедур, засобів і методів, які використовуються в процесі комунікаційного впливу суб'єктом комунікації з метою досягнення поставлених цілей і завдань. Тобто відбувається певна комунікація за допомогою технологій для того, щоб виконати певні якісь поставлені цілі і завдання. З розповсюдженням інтернету кардинально змінилося поняття робочого колективу. Ну, тобто, наприклад, люди можуть розташовуватися не тільки в різних містах, а навіть в, різ, в різних місцях в одному місті, наприклад, так, в різних країнах, а можуть розташовуватися в різних, працювати в різних країнах. Тобто, таким чином ви берете участь, наприклад, спільний якийсь проєкт, якийсь спільний документ, щось, ну, тобто виготовляєте програму, спільну програму, код програми один одному можете надіслати. Продовжуємо. Тепер, <clears throat> яким чином це може відбуватися? Ми разом з вами, ви працюючи з однокласниками над якимось спільним проєктом, знаходячись в різних місцях, так, тобто, щоб не ходити один до одного в гості. Тобто, ви можете мати, використовувати якийсь спільний документ, наприклад, який розміщено на Google диску. Тобто, ви відкриваєте, створюєте якісь документи і, відповідно, надаєте доступ, наприклад, або до перегляду, або до редагування іншому користувачу. Це все я вам зараз покажу, яким чином це можна зробити. Ви можете надати спільний доступ до файлів чи папок обраним користувачам, яким чином це можна зробити. От, наприклад, ви обираєте потрібний файл або потрібну папку. Ви, так, на панелі інструментів надати доступ до файлу або команду доступ, тобто ось таким чином вона виглядає. Надали. Далі, у вікні, що відкрилося в поле користувачів, ви вбиваєте адреси електронних поштових скриньок тих осіб, яким потрібно надати доступ. Ну, знову ж таки, обмеження. Доступ ви можете надати виключно користувачам Gmail, тобто в тих, кого є Google аккаунт. Якщо у людини Google аккаунта немає, звичайно, що доступ ви не надасте. Далі обираєте кнопку, наприклад, редагування і так далі. Тобто додаєте ось сюди користувачів. Ви коли впишете пошту, ви коли вписали пошту, відповідно, вам напишеться, ну, тобто вам напишеться прізвище, ім'я людини, якої ви, ну, тобто, яку ви додаєте, якщо у людини, звичайно, є Google аккаунт. Я вам сьогодні це все покажу. Далі на це, обрали, можете додати примітку. Додати примітку, ми сьогодні теж її додамо, щоб людина не злякалася, кому ми будемо відкривати доступ до документів, щоб людина не злякалася, а що це таке. Тому З цим ми спробуємо. Далі, після цього, після того, як ви відкрили доступ тому тій чи іншій людині, у вас, або у вас, ну, у вас мається на увазі, якщо вам надіслали доступ, якщо ви надсилаєте доступ, у відповідної людини з'являється на електронній пошті лист, в якому написано буде запрошення, ну, тобто вам буде надано спільний там доступ, до, вам буде надано доступ там на файл, папку і так далі. Тобто користувач за цим посиланням може виконувати ті дії, які ви дозволили йому. Тобто кількість дій може бути обмежена, ви йому щось дозволяєте. Які це можуть бути дії? Це може бути перегляд, це може бути редагування. Тому все, що завгодно, ви можете, ну, тобто доступ ви обмежуєте. О, так, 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 так. Також посилання може бути для спільного досвіду, до, для спільного доступу. Тобто, яким чином? Дивіться, наприклад, ви копіюєте посилання. Ви можете відкрити посилання окремому користувачу, а можете від-, скопіювати посилання для спільного доступу і надіслати безпосередньо посилання. Тобто всі, хто матимуть це посилання, вони перейдуть і, відповідно, зайдуть до, ну, тобто будуть мати доступ до вашого документу чи папки. Для того, щоб надати, для того, щоб надати спільний доступ, вам треба посилання для спільного доступу, скопіювали посилання, воно може бути велике, може, ну, може його можна зменшувати, як, по суті, Google форма, так? Як посилання на Google форму я вам надсилаю, можете дивитися, ну, тобто ви можете його виключно заповнювати. І хоча я вам можу відкрити посилання, і ви, ну, тобто я міг би вам надати доступ, ви могли її б редагувати. Далі. <clears throat> Також можна, в принципі, переглядати, коментувати. Далі. Автор документа за потреби може скасувати всі правки, які були внесено співавторами, повернувшись до попередньої версії. Ну, звичайно, видалити документ, відмінити спільний доступ може тільки автор документа. Тепер, для організації персонального навчального середовища <clears throat> зазвичай використовують хмарні технології. Це технології, які передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Найбільш популярними є хмарні середовища, це Google і, відповідно, Office триста шістдесят п'ять від компанії Microsoft. Ну, тобто, про плюси, про плюси та мінуси, е, конкретно Google диску. Дивіться, що стосується плюсів та мінусів. Плюси. Все чудово, тобто всі ці папки, е, ті, які ма-, ті, до яких маю доступ я. Далі. Доступні мені. Відкриваю. В мене зараз відкриваються папки, які доступні мені. Тобто ті, до яких мені колись відкривали досвід. До, досвід, доступ. Ті, до яких мені колись відкривали доступ. Далі. Може бути, ну, тобто, у ваш Google диск. Тобто, ось таким чином. Тепер, це що стосується плюсів. Мінуси. Мінуси – це місце на Google диску. Це вели-, дуже великий мінус. Можете зберігати, о, точніше, ви можете збільшувати об'єм. Ви можете збільшувати об'єм Ви можете збільшувати об'єм, але знову ж таки, ну, в мене зараз он, звичайний стандарт, до двохсот гігабайт мені вистачає. Можете створювати, тобто можна взяти преміум два терабайти, тобто можна п'ять терабайт, але знову ж таки, навіщо воно вам треба, це питання. О, навіть тридцять терабайт в місяць, але знову ж таки, ну, бачите цінник, так, шість тисяч дев'ятсот гривень в місяць. Тому тридцять терабайт, навіщо вони потрібні? Є свої плюси, але знову ж таки, ну, мені вистачає поки що, поки що двохсот гігабайт, тому що е, тепер що, е, те, що хотів я вам розказати про можна створювати е, документи чи щось таке. Яким чином можна створювати? Ну, от хочу, наприклад, я створити папку. Створити папку, ну, умовно, наприклад, десятий В інформатика. Так, я створюю цю папку. Зараз декілька створив. Тепер, тепер дивіться, щоб, ну, для того, щоб нам створити, ну, тобто, щоб додати щось сюди. Дивіться, ми, ви можете взяти, ну, тобто, це ще старе, що ми виконували. Ви можете взяти ось таким чином, взяти просто, перетягнути її. Перетягнути далі. Далі, ну, то, тобто, тут я вам все показав. Тут я вам все показав. Так, тепер ось сюди. До браузера. До, до браузера. Тобто, у вас тут почнеться час завантаження файлу, ну, оскільки в нас картинка, вона невеличка, це те, що ми з вами колись додавали до H T M L документів, прапор ще з тих пір зберігся. Тобто, ви можете його робити ось таким чином. Тобто, далі, які ще варіанти є? Ще є варіанти, тобто, завантажити файл. Завантажити файл і обирайте, наприклад, який вам там файл треба завантажити. Ну, я навіть, ну, зараз, щоб швидко таке знайти. Щось таке швидко знайти. Так, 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 так. Ну, якийсь звіт був. Теж можна... А можна... Ага, я його теж пере... Цей. Зараз я його видалю. Секунду. А то я його вже відправити. Завантажити. Так, так. Угу. І ось так, тобто два, двічі клікнули, починається завантаження. Ну, теж завантаження, тому що воно легке, тому що файл невеличкий. Що стосується доступу, ну от умовно, наприклад, ми хочемо з вами, от, наприклад, картинку взяти, поділитися. Поділитися ми можемо скопію, скопіювати посилання, це посилання на картинку, а можемо відкрити доступ. Відкрити доступ.
Він нам зараз відкриє це віконце. От дивіться, ми можемо доступ обмежений. А можемо зробити доступ всі, у кого є посилання. Тобто всі, хто отримають посилання, яке ми надішлемо, всі можуть мати доступ до цієї картинки. Далі, доступ обмежений. Тобто доступ обмежений, я додам сюди ті, тільки тих людей, які, які мені, тобто, ну, наприклад, пограємося з вашим класним керівником. Тобто, так, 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 так. Добрий день, Петро Сер... Петро Сергійович. Не лякайтесь. Це для уроку в десятому В. Відправити. Все, йому надійшли, йому надійде повідомлення, тобто він може редагувати. Далі, що ще? Відкрити доступ. Тобто, ви відкриваєте доступ, ну, наприклад, от знову ж таки Петро Сергійовича, ви відкриваєте доступ, що він може зробити? Тобто, зараз я відкрив доступ, він може редагувати, наприклад, цю картинку. Далі, він може просто її прочитати, він може залишити певний коментар. Все. Тобто, це ті права, які, які можуть бути у людини. Це що стосується конкретного файлу. Далі, що стосується папки. Що стосується папки, яким чином надати доступ до конкретної папки? Те, що ви будете робити в домашньому завданні. Натискаємо, ну, тобто, якщо вона у вас відкрита, натискаємо «Поділитися», відкрити знову ж таки доступ, знову ж таки, а, ну, в принципі, він в мене вже є, тому це теж для уроку, щоб не злякалась людина. Знову ж таки, а тут він нехай просто читає. А тут він нехай просто читає. Я йому надіслав. Доступ. Все. У Петра Сергійовича є доступ. Що стосується в Google документу. Створити Google документ в цій же папці. Тобто у Петра Сергійовича є доступ до цього документу. Відповідно, новий документ. І вписуйте туди, редагуйте, що хочете з ним робити. Що хочете, ви з ним робите. До речі, плюси також Google документу. От дивіться, я написав далі, зробив ось так, а документ вже збережено. А я зробив ще ось так, і документ знову збережено. В чому плюс? Ви не думаєте про те, що вимкнуть світло, вимкнеться комп'ютер, перепад напруги і так далі. Ви не думаєте про те, що вам треба постійно зберігати документ. А далі ви знову ж таки не думайте про збереження документу, ви його берете і закриваєте. Все. Ви відкриєте ваш документ, А у вас буде написано те, що ми з вами написали. От і все. Я ж кажу, оце плюс Google документу, Google таблиці і так далі. Google презентації є, Google форми, ну і так далі. Тобто е, картинки, сайти, ну сайти ми з вами вже проходили, тобто те, що вам буде необхідно. Треба буде на Google, е, вам треба буде створити Google, е, створити папку на власному Google диску, ну, як я вам щойно показав. Додати туди довільну картинку, будь-яку, яку, ну, тобто, яку хочете, то таку і додайте. Далі, відкрити доступ за поштою. І все це, ну, тобто, весь цей текст буде в нових знаннях. Більше нічого вам робити не треба. Тобто, переглянути я все це зможу. Далі, відкрити доступ за поштою. Відкривайте по- доступ, пошта у вас буде в нових знаннях прикріплена, побачите. Це моя пошта, щоб не лякало. У відповіді, у відповіді до домашнього завдання ви мені пош- просто пишете повідомлення в, в, ну, в нових знаннях, як здаєте його, ви пишете повідомлення «доступ надав» або «доступ надала». Все, більш нічого вам робити не